Коли мене питають, яке моє віросповідання, я кажу: вірю в книжки та песиків. Сьогодні ми поговоримо про перше – історії та їхню користь для нас, особливо в буремні часи, особливо в часи кліпового мислення. Привіт, мене звати Христина і це подкаст «З нами все ок». В гостях у нас коучка та КПТ-консультантка Вікторія Кравчук. Віко, вітаю!
Привіт усім! Я тут ще буду частково і як книжкова редакторка, тому ця тема мені не байдужа.
Коли ти запропонувала поговорити на цю тему, то у мене перша думка була, чому я сама до цього не додумалась. Бо насправді історії – це моя найбільша пристрасть. Я пам'ятаю, що ще в дитинстві, коли мені було років 5, а бабуся малювала мені якісь картинки, розважала мене ними, і я завжди вимагала, щоб вона мені пояснювала, що на тих картинках зображено, що там відбувається, хто ці люди, куди вони йдуть, які в них цілі. Тобто вже тоді мене цікавила не сама картинка як така, а контекст, що на ній відбувається. І от, власне, тоді дідусь вирішив, що треба навчити мене читати, щоб я далі сама розважала себе тими історіями. І пройшло багато років, і книги для мене це зараз не просто розвага на вечір, а це захоплюючі досвіди та життя, які я можу проживати разом з героями. Бо насправді я ніколи не буду стареньким чоловіком, який живе десь на березі Іспанії, працює рибалкою і потім виходить в море, його там тягне в відкрите море велика риба, з якою він бореться там щось 3 дні. Тобто таке життя я не можу прожити, але спойлер, я його прожила на сторінках книг. І мені шалено подобається, що письменники діляться з нами як своїми авантюрними пригодами, так і інтимними та глибокими думками. Тож, моя любов до книг почалася ще в дитинстві. Віко, поділись, будь ласка, своїм досвідом, як ти для себе відкрила книги?
Мені б дуже хотілося розказати якусь історію про те, що мене навчили читати в 4 роки, і після того я ковтала книжку за книжкою. Але це була б неправда, тому що я навчилася читати набагато пізніше, і на початку цей досвід не був захопливий для мене. Я пам'ятаю, у моєму дитинстві, до речі, тоді теж були відключення світла і техніки читання, от всілякі такі досвіди, вони були не найприємніші. І смак до читання з'явився тільки пізніше. У мене він був досить специфічний. Для мене в той момент, це, якщо ми беремо початкову школу, це був спосіб пізнання світу через книжки. І література була досить специфічна. У нас не було велетенської бібліотеки. У моєї мами, як вчительки початкових класів, був тематичний словник школяра, і за що я його любила, це був наче такий словничок, об'єднаний за різними темами, і до кожної було слово пояснене, приклад з художньої літератури і малюнок. Я досі пам'ятаю, як я розглядала оркестрову яму. Для мене це було щось абсолютно нове, такий світ, до якого я не могла доторкнутися. От уявити дитину в кінці 90-х років яка навчається в сільській школі, і тут оркестрова яма, десь пояснюється про різні інструменти, про різних музик. Для мене це було щось таке неймовірне. Інший досвід, який я пригадую з раннього читання, це вже пов'язане більше з моїм татом. У тата освіта, він закінчив історичний факультет, і в нас лишилося трошки його книжок історичних. Я досі пам'ятаю, я розгорнула одну книжку, а на ній було написано 1918 рік. І для мене це було типу вау, доторкнутися до старовини. Насправді це було репринтне видання, тобто відтворено за таким самим зразком, як 1918-го. І це була історія України в життєписах найвизначніших діячів Костомарова. Дитина в 3 класі, я не знаю, чого так було, але в нас була тема якраз про Київську Русь, і я вибрала для себе маленький текст про Володимира, тобто я читала про нього інформацію і щось готувала до свого уроку. Уявляю, сучасні діти, яким потрібно здобути якусь інформацію, вони зараз вже звертаються до штучного інтелекту і знаходять її. А для мене це було розгорнути таку от книжку. А вже сам смак до художньої книжки у мене з'явився десь із 5 класу, бо мені дуже пощастило із вчителькою зарубіжної літератури, яка буквально прищепила нам любов до читання. І мені доводилося для того, щоб брати якісь класні книжки, ходити в бібліотеку своєї однокласниці. Їй пощастило більше, тому що в тата була прекрасна книгозбірня, і ми буквально до неї ходили як у бібліотеку і брали книжки. Тобто домовлялися, хто яку книжку читає, хто яку книжку повертає. Так з ностальгією згадую.
Коли почалося повномасштабне вторгнення, багато людей писало, що вони не можуть братися за книжку, а хтось навпаки рятувався читанням. Я відношусь до першого типу людей, бо книжки вони ніколи не були для мене сховком, я ніколи не відволікалась на них, коли мені було тривожно. Навпаки, коли я відчуваю тривогу, я не можу читати. І от тоді я підсіла на рілси, короткі шорти, відкрила для себе світ тіктоку з цими безкінечними відео не більше 30 секунд. І дівчинка, яка мала хорошу концентрацію уваги і могла по 5 годин, не відриваючись, читати книжку, яка докладала зусилля, щоб отримувати дофамін, раптом відкрила для себе швидке задоволення і впала в дофамінову яму. Що я з цього маю? Ну, нічого хорошого точно. Особливо недобре у мене стало з концентрацією уваги. А чому в стресових ситуаціях ми обираємо цей швидкий фастфуд? І чи можу я повернутися до такого довгого читання, як це було раніше? Ну, окей, хай це буде не 5 годин, але хоча б 2 години, не відриваючись, не відволікаючись на телефон.
Я думаю, що на швидкий дофамін підсісти ми можемо не тільки в стресі. А це є як мінімум швидше, а нам подобається швидкість, і Відповідно, і швидше відбувається сама дія, і легше отримуємо. А ми заточені так, щоб шукати легших шляхів. Наш мозок так працює. Однак це й має свої наслідки, про які ти казала, пов'язані з концентрацією. У мене, до речі, так само було. Я в якийсь момент відловила себе, що я засіла за переглядом Reels і так випала, добряче випала, що телефон мені зафіксував там, умовно, по 2 години з гаком, проведене за цим переглядом. І потім, коли я намагалася повернутися до читання, а на хвилиночку, читання – це ще й мій професійний інструмент, тому що інколи я беру книжки як редакторка і працюю з ними. І я розумію, що я не можу всидіти, і що з цим щось потрібно робити. Ось моя відповідь на те, що потрібно робити, це якраз відповідь на твоє питання, чи можна повернутися. Так, можна повернутися. Звичайно, це буде повільніше, ніж ми легко скочуємося в цю погоню за швидким дофаміном. Однак, якщо виділяти для себе, наприклад, фіксований час і створювати відповідні умови, це може бути на користь. Наприклад, візьмемо, якщо важко концентруватися півгодини, можна встановити собі таймер на 15 хвилин і читати книжку. Однак, щоб у нас не було таких відволікальних чинників, найкраще взяти паперову книжку або читати з електронної книжки, але не з телефона. Розумію, що зараз із цим певні питання, тому що у нас більшість контенту ліцензійного і захищеного, воно в застосунках на телефоні. В такому випадку підійде саме паперова книжка, коли в нас не буде такого, що засвербіли руки, зазирнути в Інстаграм, подивитися, можливо, мені прийшло якесь повідомлення, а раптом світ зупинився за ці 15 хвилин, які я збиралася провести із читанням. І так потрошку відновлювати, тобто відчувати цей смак. Інший спосіб, якщо потрібно повернути навичку читання, вона в якихось обставин зникла, то ми можемо себе також повертати до цього у такий спосіб, що фіксуємо, в який час ми будемо читати. Ну, наприклад, я буду читати щовечора, там, наприклад, перед сном якусь художню книжку і умовні півгодини виділятиму для себе цей час. Я знаю місце, в якому я читатиму, наприклад, ця книжка лежатиме у мене на тумбочці в спальні, і знатиму, за яких умов. Це буде набагато легше повторювати цю навичку. Якщо не вдається, наприклад, читати півгодини або щось там склалося так, що ми відволіклись, можна прочитати рівно одну сторінку. Але мозок фіксуватиме, що відбувалася якась дія, яка для нас важлива. Тобто цією кількістю повторень ми закріплюємо в мозку повідомлення, що це важливо. Так само кількістю повторень, тобто кількістю переглядів Reels, ми закріплюємо в мозку іншу навичку, що для нас це важливо. Але, ну, важливо в лапках може бути.
Люди звикли закидатися швидким дофаміном, поглинати короткі кліпові відео, які лише створюють ілюзію натхнення та знань, а по суті у великій кількості вони ведуть до деградації. Окрім того, Нами зараз стало легше маніпулювати, бо все ніби кричить: швидше реагуй, швидше пиши коментар, швидше став лайк. І від того багато стало необдуманих оцих репостів різних фейків, а також неперевіреної інформації. Тому що у людини просто-напросто не було часу подумати, треба було зробити якнайшвидше, а книга – це спосіб заземлитися та не поспішати. Віко, але я хотіла б, щоб ти детальніше от розкрила це питання, чому читання може бути неочікувано терапевтичним і корисним?
Насправді ми отримуємо багато бонусів від читання, по-особливому активує наш мозок. Якщо ми говоримо про художню літературу, то ти вже згадала на початку, що ти проживаєш своє життя одне, але завдяки художній літературі, завдяки тому, що ти читаєш певну книжку, ти можеш проживати ще чиєсь життя, чийсь зовсім інакший досвід, аніж твій. І завдяки цьому ми не тільки занурюємося в інший світ, проживаємо інше життя, але ми проживаємо певні емоції. Ми вчимося, наприклад, співчувати якимось героям. У нас розширюється емоційний спектр, активуються дзеркальні нейрони, і потім цю навичку реагувати на емоції, проявляти емпатію ми активніше впроваджуємо, переносимо у наше реальне життя. І це щось таке унікальне, що дає саме читання художньої літератури. І навіть у нашому світі, в якому так багато корисної літератури, нонфікшену, який я насправді теж дуже люблю. Однак це про різні навички, які ми отримуємо. Те, що ми отримуємо саме з художньої літератури, може дати тільки художня література. І це ж також розвиток мріяння, можливості уявляти, тобто візуального мислення. У фільмах ми отримуємо вже готову картинку, нам показують, яке воно є, коли ми дивимося, наприклад, екранізацію якихось книжок. Однак, коли ми читаємо, ми конструюємо цей світ відповідно до того опису, який запропонував нам автор. Це досить таки, можна сказати, терапевтична функція читання. Інші функції, які можуть бути, це вже ми згадували про концентрацію уваги завдяки книжкам, завдяки тому, що ми читаємо довгий текст, ми краще концентруємося на чомусь, отримуємо якісь факти, ми осмислюємо це, нам пропонують не готову вижимку, а те, що ми опрацювали певний матеріал і самі навчаємося його систематизувати, відбирати для себе якісь важливі факти, можливо, вибудовувати структуру. Хто як? Я люблю вести нотатки за книжками, які читаю, відбирати для себе найважливіші думки і потім уже із ними бути, з цими думками, або, можливо, забирати їх безпосередньо у своє життя. Також із книжок ми довідуємося дуже багато нової інформації і зазвичай Є дуже багато людей, залучених до книговидання. Тобто ці, якщо там вже згадано певні факти, вони так чи інакше мали б перевірятися. Хоча б одна людина мала би звертати на них увагу. Я як редакторка звертаю увагу саме на факти, де потрібно, перевіряю їх. Це означає, що ми отримуємо вже якусь перевірену інформацію. Якщо ми йдемо в соціальні мережі, вони надто швидко реагують на певні події і не завжди можуть їх перевірити. Це ми бачимо, до речі, в різноманітних пабліках, якщо так взяти в Телеграмі, де ми швидко отримуємо новини. Перевага швидкість, однак якість інформації, я би так сказала, шкутильгає. У книжках це інакше. І це ще одна функція. І крім всього іншого, ми вчимося критично мислити. Завдяки тому, що начитуємось, отримуємо інформацію з різних джерел, це можливо, погляди різноманітні, ми беремо той досвід, той досвід, той досвід і немов би розширюємося разом з ним, а не стаємо такими затятими і вузьколобими тільки ось так. Ну, це тільки частина, мені здається, тих бонусів, які ми отримуємо разом із читанням.
Я особисто найбільше люблю читати саме художню літературу, бо через неї, як я вже казала, я переймаю досвіди інших людей, які сама не можу прожити. І також ця література, вона розвинула в мені емпатію, хоча ще до цього я не до кінця розумію, чи воно мені треба. А навіть якісь історичні події мені саме легше переймати через художній твір. А я знаю, що ти більше читаєш нонфік, власне, ти тільки що і казала, що ти більше читаєш нонфікшн. Давай поговоримо, які саме потреби може допомогти закрити і та, і інша література, і як кожна з них може впливати на наш характер, точніше, як вони формують наш характер.
Якщо ми говоримо про художню літературу, то вже згадували про розвиток емпатії і емоційного інтелекту, коефіцієнту, як би його не називали, але ми розуміємо те саме явище під цим. А також розвиток візуального сприйняття, уяви, я би так сказала, мріяння. Це разом із художньою літературою ми всотуємо. Також мені інколи просто хочеться почитати вголос і насолодитися, як це сформульовано, який там синтаксис, які речення. Я насолоджуюся не тільки тими описом, не тільки сюжетом, а, власне, мовою. Це дає багатство художньої літератури. З нонфікшеном інакше. Він не настільки дає нам уявне відчуття, що ми проживаємо чиєсь життя, як художня література, однак він дає можливість торкнутися до різних досвідів і накопичити різні знання. Наприклад, мене дуже цікавить психологія, відповідно, наприклад, нейробіологія, робота мозку, поведінкові механізми різноманітні. І завдяки нонфікшену я це добираю. Мені також подобається читати, наприклад, мемуари відомих людей, біографію. Цікаво, як жила ця особистість, що в її житті відбувалося. Це можливість поглянути від першої особи і якоюсь мірою також прожити життя інакше, аніж моє.
принаймні торкнутися іншого досвіду. І нонфікшн закриває потребу в різноманітних знаннях і інформації, переважно перевіреній. Кажу переважно, тому що усвідомлюю, що можуть бути десь якісь ляпи чи неточності, всі ми люди, однак тут набагато нижчий відсоток, ніж у швидкій інформації із соціальних мереж.
Якось я читала матеріал, де книгу порівнювали з будинком, а стрічку соцмереж з біговою доріжкою. Пояснюю. Коли ми читаємо книгу, наш мозок створює собі таку тривимірну карту інформації. Ми пам'ятаємо, що якась цікава думка була зліва внизу, наприклад. І це допомагає інформації затриматися в голові. У стрічці соцмереж текст постійно рухається вниз, і мозок не може за щось зачепитися. Як ти гадаєш, чи не тому ми так швидко забуваємо інформацію з соцмереж, або вона там просто не має місця?
Цікава думка. Знаєш, я не міркувала в цьому напрямку, однак бачу в цьому логіку. Справді, якщо ми ж сприймаємо текст дуже об'ємно і дивимося на якісь сторінці, тобто візуальне сприйняття також залучається, а в соціальних мережах це швидко зносить. Ну, для мене, ти сказала про бігову доріжку, для мене це як гірська річка десь так раз, раз, раз потекло. Вже плинуло далі, і встигнути за ним важко. І зафіксуватись в якійсь координаті теж важче. І з книжками набагато простіше.
Якось я прочитала книжку «Під скляним ковпаком» Сільвії Плат про те, як жінку поступово зжирала депресія. І після цієї книжки я впала, скажімо так, в літературну депресію. В мене був нечитун, і я поступово з того нечитуна виходила, почала читати все більше і більше. І якось спілкувалася з подругою, вона книголюбка і книжкова блогерка, і я їй кажу, та от прочитала одну книжку за місяць. На що вона мені так співчутливо каже, блін, в тебе досі не читун? Але насправді вже тоді я не вважала, що в мене не читун. Просто я мало читала, бо окрім того, що читала, я ще й пишу, а постійна робота з текстами, вона інколи виснажує. І от тоді я задумалась, в нас є крута спільнота книжкових блогерів, і вона, по суті, корисна, але в них є один мінус. Ця спільнота створює такий собі невидимий тиск на тих, хто не може дотягнутися до цієї планки, прочитати 10 книг на місяць. Мені особисто все одно, скільки читає людина. Це може бути одна книжка на місяць, 5, 10, 15, 20, неважливо, тому що хтось дивиться фільми ввечері по 2 години, а хтось читає в цей час книги. Але все одно буває в мене таке відчуття, що зі мною щось не так, бо я ж так не вмію. Я, до речі, ще й дуже повільно читаю, це 30 сторінок на годину, і я ніби змирилася з тим, що у мене такий темп, у мене такий склад розуму. Але кожен раз, коли я заходжу там, не знаю, в Інстаграм і бачу цих книжкових блогерів, які читають по 25 книг на місяць, у мене виникає до себе питання, що зі мною щось не так, чому я так не можу.
Чому мозок підкидає нам такі реакції, там ти лох і ти не можеш, як всі? І чому тут важливо триматися свого курсу?
Мені здається, що тут є можливість впіймати себе на стані, який би назвала так, соціальна поразка, наче інші можуть, а я ні. І це внаслідок того, що ми звикли порівнювати себе з іншими. Однак важливо розмежувати те, що ти сказала, в історії своїй ти згадала про свою приятельку, яка є книголюбкою і книжковою блогеркою. Книголюбка – це про ставлення до книжок, а книжкова, тобто це щось внутрішнє, для мене, принаймні, за сприйняттям. Книжкова блогерка – це вже зовнішня реалізація, можна сказати, що це робота цієї людини. І, можливо, саме я просто не стежу за книжковими блогерами, то я не знаю, які в них тренди, що для них важливо. Можливо, для них важливо якраз розглядати якомога більше новинок, читати кількісно більше. Я як редакторка читаю надзвичайно повільно. Дуже повільно, навіть серед редакторів я читаю повільно. Унаслідок цього я не прочитую так багато книжок, але я читаю якісніше, ніж люди, які роблять це набагато швидше. Можливо, у твоєму випадку це також про якість читання, про якість сприйняття. Який критерій ми ставимо як важливий? Прочитати більше? Там, прожити це? Задля чого? Щоб що? Ось це от наше одвічне питання, щоб що? І вже якщо від нього відштовхуватись, легше налаштуватися на внутрішній радар. Навіщо це мені? Що я хочу, яку я потребу цим закриваю? Можливо, я закриваю потребу в тому, щоб насолоджуватися якимось іншим світом. Потребу в тому, щоб здобувати нові знання, щоб якісніше осмислювати, проживати, занурюватися сповна у цей світ книжковий. Або ж я закриваю потребу в тому, щоб, наприклад, бути обізнаною з новинками. Якщо виникатиме певна дискусія літературна, загалом книжкова, підтримати її. Тобто потреби можуть бути різними. І я не знаю, хто з людей що закриває. Однак небезпечним є ось це приміряти себе, свій темп, своє зовнішнє вираження до чийогось зовнішнього вираження, якщо наші внутрішні мотиви відрізняються.
Я, до речі, раніше ніколи, до того, як почала дивитися книжкових блогерів, а я дивлюсь їх доволі рано, почала ще, напевно, десь роки 10 назад дивитися цих блогерів книжкових. А до того я пам'ятаю, що в мене навіть не було ніяких списків, я нічого не записувала, що я прочитала. Одна книжка, 10 книг, взагалі було все одно. А потім вже, коли я почала слідкувати, я почала, як ти кажеш, приміряти на себе.
Типу, ой, а чого це вона там прочитала 10, а я так не можу. Але ми інколи забуваємо, що ми всі різні, і моя мета насправді, я не книжкова блогерка, моя мета не продемонструвати новинки, да, там має бути якийсь темп. В мене немає цього темпу. У мене єдина моя, скажімо так, мета читання – це просто отримувати цю насолоду від слова, від всього, що там відбувається. Тобто така от мета, і інколи достатньо насправді однієї книги. Якби не блогерство, це класна спільнота, але знову ж таки є й свої невеличкі мінуси, бо ти починаєш також хочеш приміряти цей темп і також бігти в цьому темпі, а потім, щоб показати всім, що дивіться, я в цьому місяці прочитала 15 книг, яка я умнічка. Але питання ж,
Бачиш, ти згадала про мету свою. Тобто твоя мета це якраз стосується процесу. Як ти хочеш занурюватися, хочеш проживати ось це. Мета може стосуватися результату. Це прочитати ось такі книжки, таку кількість, із такої тематики. Тобто, залежно від того, як поставити мету, можна так і рухатися до неї. Якщо поставити мету щодо процесу, ти можеш для себе організувати це. Ну, наприклад, створити якийсь свій книжковий куточок, ось у мене книжкова шафа, ось моє крісло, можливо, крісло-гойдалка чи якесь м'якеньке, і я сідаю в нього на півгодини і занурюся в цей світ. Це мій час, мій для мене і для моїх книжок. А можна поставити собі мету якраз щодо швидкості читання, швидко отримати нові знання, можна вивчити різноманітні техніки скорочитання, залежно від того, яка мета. Я, до речі, як людина, якій подобається ідея отримувати багато нових знань, у мене є така жага до знань. Навіть починала вивчати техніки скорочитання, однак я так і не перевчилася, тому що мені, з одного боку, моя професійна ідентичність, я читаю там повільніше, і мені потрібно інколи навіть прочитати вголос, щоб зрозуміти. Інше, я дуже люблю художню літературу, насолоджуватися саме словом, як воно сформульовано. Інколи певні слова мені хочеться запам'ятовувати або виписувати. До речі, це ще одна класна вправа, яку можна виконувати, особливо для людей, які вивчають мову. Виписувати ті слова, які сподобалися із книжки, можливо, якісь нові, дізнаватися їхнє значення. Але насамперед це стосується художньої літератури. Я маю на увазі зараз не професійні якісь терміни, а якісь гарні слова, наприклад, осоння, леліяти, босоніж тощо.
до речі, у мене колись був книжковий блог на Ютубі, але в мене він був, напевно, десь півроку, і я його закрила, а потім всі відео звідти видалила, тому що просто я не потягнула. Ну, не тому, що я там не могла його вести. У мене доволі непогано виходило. Я там трошки прокачалася перед камерою говорити, але проблема була в тому, що треба було багато читати. Якщо ти хочеш, щоб тебе дивилися, то тобі доводилося читати багато, і я зрозуміла, що взагалі не мій формат, мені треба, ну от реально, повільно пережовувати, обдумувати. Мені треба брати паузу на тиждень інколи, щоб якусь книжку потримати в голові, а там немає стільки часу. І зараз інколи думаю, блін, хочеться там завести в Інстаграмі якийсь теж книжковий блог, а потім я згадую, що це не мій формат, я не зможу. Це доведеться просто через себе переступити і робити те, що мені не подобається. Тому трошки не моя історія.
Тут важливо рівнятися на себе. Є така фраза, що перетвори хобі на справу свого життя, і ти більше жодного дня не будеш працювати. Я думаю, що є люди, для яких це справді спрацьовує. Але приклад таких людей не потрібно перетворювати як явище для всіх, бо воно не для всіх. Для когось справді це буде улюблена робота, і я сподіваюся, що вони не вигорять у ній і підтримуватимуть цей інтенсивний темп. А для когось потрібно лишати хобі хобі, тією віддушиною, тією справою, до якої хочеться повернутися, як до чогось затишного, як до осередка безпеки.
І я хочу наголосити, цей подкаст не є моралізаторським. Якщо ви не любите читати книжки чи великі тексти, це нормально. Можна дивитися фільми або слухати подкасти, і це теж нормально. Дивитися короткі відео – це теж ок, але без фанатизму. Хочу, щоб ви пам'ятали, шорти в Ютубі, рілси в Інстаграмі чи 30-секундні відео в Тіктоці забирають у вас найважливіший ресурс – ваш час, а разом з ним пам'ять, концентрацію та увагу. Довгі формати, звісно, не такі смачні і вони не дають миттєвого дофаміну. Але почекайте трохи і повірте, нагорода буде подвійною. Віко, дякую тобі за розмову.
Дякую.
І дякую всім, хто слухав. І пам'ятайте, навіть коли навколо не ок, з нами все ок.